Шановні друзі, рада вітати всіх! Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. І в мене традиційний звіт по призивах за місяць. Але, враховуючи, що останнім часом я дуже запізнююся з цими звітами, і ось вже йде осінь, а я так ще й вам не звітувала за літні місяці, тож виправляюся, і сьогодні, дев'ятого вересня, буде одразу два звіти за липень і за серпень. Один зранку, один ввечері. О дев'ятій, котрі ви зараз дивитеся, і о п'ятнадцятій нуль нуль. Тож чекайте, кому цікаво. Ну що ж, давайте згадаємо, що піймала напередодні у червні. Ну а потім порівняємо, що ж я піймала у липні. Нагадую, що кожен раз я показую тільки тих героїв, котрих в мене не було за все існування мого аккаунта в грі. Ви ж знаєте, що я колекціонер і навіть непотрібні трійки не видаляю, як ось ці. До четвірок я не знаю, чи дійде колись черга, але тут мене цікавить, звичайно, п'ятірка. І жовті, це дуже добре. Але, вважаючи, що на дошці е, призову долі мене чекає газель, то я навіть не знаю, починати мені цю авіану. І я зараз качаю декого іншого, потім вам покажу. Переходимо безпосередньо до призовів липня. Герой місяця була сині. Синя сині. двісті п'ятдесят ушкодження ворогам, всім абсолютно, працює зі щитами льоду, традиційно, як такі герої подібні. Доповнене ушкодження вогню, має прикольні пасивки. Ну, в принципі, можна і піймати. Мана середня. Не так, щоб імба, але до колекції нехай буде. Погнали призивати! Перший – це в нас безкоштовний з реклами з Атлантиди. До речі, лічильник, як завжди, вверху йде в лівому кутку. Цей вже є в мене в костюмі Вилбір, я навіть його не використовувала. Другий. Другий призов теж з реклами і ж така отримали. Наступна совина вежа. Один призов наколядувала. Ні, маю азар. Ще один безкоштовний за рекламу з призову безодні. Що ми маємо? Є, новий мак.
Але, але мені старий даром не потрібен зараз. Що ти там робиш? В тебе змінено просто клас твій, ну і там різниця: менше контратаки, більше атаки, чи навпаки. Взагалі незначні зміни, йде до колекції, качати не буду. Ще назбирала з вежі на один призов, сов, наш гар на базі. Йдемо далі. І гобліни прийшли. Два призова. Перший гоблін. Гоблін Сабіна. Ну, таке схоже, схоже. І гоблін. Є! Перша Голді! З бонусним принесла з собою бонусну таки цю сині. Слухайте, Голді чекала як Бога дуже давно, але от вона вже починає втрачати свою актуальність, хоча ще, ще досі залишається, тож треба встигнути в останній вагон, вскочити і ще нею пограти. Ну, ви самі всі знаєте її ульту. Віддзеркалює недуги, робить овер ХП, має гоблінівські прикольні пасивки, то крута, їй можна дати який там вісімдесят п'ятий рівень. Згодні? Згодні. І ось сині я вам тільки що показувала, я б її, може, і качала би, але там же ж на дошці призову долі є Крампус, тож він в пріоритеті. Голді я піймала напередодні стріму, і ви її не бачили, я так гадаю. А ось потім вже був стрім, і ми з вами разом призвали Оберона, призвали Колена і ще один або два Гоблін Дава і Гоблін... Гоблін Яд. Мабуть, в мене там за монетки ще захотілося випробувати удачу і отримала Кайлані. Далі, в нас є сезонний, його я теж скрутила оці монетки на стріму. Отримала Тайрума, Долрака, якщо ви пам'ятаєте. Його я не качала. Це єдиний, єдина трійка, мабуть, є, котра з цього сезону, з сім'ї такої. Він шотер, щось там робить. Може, колись прокачаю заради прикола пару разів, ним десь зіграю. Наступне. Призов легенд. Це без стріму. Це я призивала наодинці, отримала скітлу. І дуже б хотілося Мікі, досі б хотілося, він крутий, а замість нього Нашгара. Далі. Ельфи астральні, є два призови.
Загалом це сімнадцятий за цей місяць. Стар Свіфт, вона вже четверта, п'ята, мабуть. І ж так, йдемо далі. Призов Вальгали. Ну, потроху там монетки збираються, тож робимо призови. Все ж таки на е, призов долі треба збирати, вірно? То ми по одному і робимо. Тепер безкоштовний з реклами. Приносить мені, довго крутить, ой, щось буде. Це коли перепад інтернету був. І... А таке враження, що зараз щось таке грандіозне, шістизіркове, як мінімум. А випадає, до речі, Ідун, котрий в мене не було костюму. Може, прокачаю. В принципі, я її іноді зустрічаю, але ще не торкалася її. Вона працює зі всіма ворогами. Скорочує ману всім ворогам і наносить ушкодження всім ворогам. А ось без костюму вона тільки по трьох працює. Ну, в принципі, так цікаво може бути. Наступний івент в нас гардеробна. Є три призови. Полетіли. двадцять перший загалом призов в цьому місяці. Отримую даву з костюмами. Хтось качав з вас даву, цікаво мені. Не полишаю надію Кагана отримати в костюмі, він крутий. Але натомість Тібуртус, і, звичайно, його ще нема в вигляді мультяшному, тобто я прокачала обов'язково на турніри його, чотиризіркові. Ну і третій приносить нам такий новий костюм царя мавп. І я таки на даний момент його прокачала. Але розліму ще не дала. Чи буду я взагалі його використовувати? Ну от скажіть мені, навіщо я його качала? Ну бо мультяха — це така істота, що треба про всяк випадок, щоб вона була <laughs> вже качана. То нехай сидить в мене, може знадобиться десь. Може, дійсно на титана спробую. Ну і давайте за Кріси ще підвищимо ставки. І таки, таки приносить мені за Кріси перший костюм мультяшний Кіпріота. Ну нарешті. Ну, Лісю, мабуть, не знаю, через ще два роки впаде. Цей падав дуже довго, а Лісю так ще буде довше. Ну так ось, що наразі? Наразі я майже всі костюми викачала, буду ставити на турніри. Все, задоволена, дякую. <laughs> Наступний квест Альянсу. Бернадетта з'явилась якась нова. На ній ми отримаємо кого? Пріску. Ще один назбирала на один призов. Фоун. Вона вже якась там п'ята чи четверта. Так, тепер у нас гобліни. Знову гобліни. І ще одна Голді! Ще одна! Як гадаєте, чи варто другу качати? Воу-воу-воу! Якийсь новий грех, гоблін. Це з мега-прислужником. Герой четвірка. На жаль, не п'ятірка, але щось новеньке. Як гадаєте, чи варто його качати? Бо я ще ні в кого його не бачила. Може, він просто він такий рідкісний, що його мало хто піймав. Ну, загалом щось цікаве. Ушкодження по всіх ворогах, мегаприслужник має велику атаку, і ціль, котру він задіває, отримає кровотечу, котра розповсюджується на всіх сусідів. Ну, подивимось, буде можливість, прокачаю. До того ж, він середній, неповільний, і це краще. Е, наступний у нас безкоштовний призов за рекламу. Ми отримаємо з нього Хутао. Далі. Атлантида. Знову безкоштовний за рекламу. Ми таке любимо, <laughs> безкоштовне. Але загалом то нічого з нього не отримувала майже ніколи. Єдине, пам'ятаю, Алмура так з костюмом я отримала. Було діло з безкоштовного. А так ось ті, тільки Джахангіри і щось на кшталт. Далі. В нас шостий сезон. Є один призов за монети, котрі назбирала. Беліт. Далі. Далі в нас призов події. І це я робила призов на стріму. тридцять третій призов приносить наш Гара. Ну і все, підсумуємо їх. Такі нові герої з'явилися в моїй колекції. Декілька навіть дуже корисних. Це як Кіпріот, Мультях і Голді. П'ятірка теж завжди приємно. Декілька костюмів для підсилення не будуть зайвими. Ну і ще пару івентових нових. Цікаво, подивимось, може прокачаю. Добре. Що піймала, то моє. Останнім часом не більше однієї п'ятірки за місяць. Ну що ж, таке життя, так змінюється все в грі. На все добре. Дякую, що додивилися. Сьогодні ще буде призов, звіт за серпень. Чекайте, кому цікаво.
Слава Україні! Побачимося!